Нова модель акумуляторного степлера. Чи то степлер, чи то нейлер. О, тут вже все по-серйозному. Тут якісь такі о пиріжки поставили в комплекті. Так, подивимося. Ну тут що, в комплекті сам степлер, в принципі, що тут ще більше може бути? А, ще інструкція. А, чекай, ще тут якась железяка. Що це таке? Це, мабуть, якісь саморі... е, шестигранники. Шестигранники і болтик. Ну, я цього скобу цю прикручувати не буду. Я не бачу її смислу, він такий тяжкий, що любі штани злетять. Так. Далі. Що тут є? Що по комплектації? По комплектації усьо. Як працювати ним? Запихаємо сюди е, як його? Акумулятора. А, і тут ще треба, ще треба закласти скоби. О, скоби треба закласти. Де? А тут це пластмаса, у попередній моделі було металічне. Так, народ, момент, зараз піду пошукаю скоби, візьму скоби, попробуємо, як воно функціонує. Так, взяв скоби, отакі о скоби потужні, можна скоби, можна такі о шпильки. Зараз попробуємо скобами. Щоб закласти скоби, дивіться. Прищепочку цього відкриваємо, закладаємо в самий верх. Так, в самий верх заклали. Все, заклали. Далі. Включаємо, щоб працював. Торк включили. Е, режими це один удар. Це що, нажати потримати може? Один удар і це серія ударів. Тобто ви прижимаєте, воно б'є. Якщо отако, прижимаєте, нажимаєте оцю кнопку, тоді воно б'є. Пробуємо ламінатину. Раз. Є, є. Показую, чим відрізняється режим. Оцей режим. Дивіться, ми кнопку нажали, він не стріляє. Коли ми тільки прижимаємо оцею штучкою прижимаємо, він буде стріляти. Суть, я думаю, ви вловили. Так, виключаємо. Виключили. І попробую поставити шпильки. Так, скоби. Скоб. Так, головне їх не вломати. Нас по... Ай! Ай. Коротше, не робіть так, бо вже пальця порізав, кров тече. А не, не хоче вилазити. От зараза, звірюка. Ай. Ладно, ти. Ай, вже, вже кров тече, як з кабана. Ладно. Шпильки закладаються точно так само. Беремо наші шпильки, кладемо туди, трошки зажимаємо, притримуємо рукою, щоб вони не, не пороз'їжджалися. І все, в принципі. Так, включаємо і пробуємо. Так, тут у нас були скоби, давай з цієї сторони будуть шпильки. А, там ще одна скоба була. О.
О, видно, видно. Ну, штука удобна. Якщо комусь іменно для роботи, ідеальний варіант. Ну, якщо знає, де його використати. Якщо когось щось цікавить, пишіть, потестуємо, розкажу, покажу. Попробуємо потім, чи проб'є він банку стекляну цей степлер.